Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо нову цікаву гру в Zombie Tower Defense. І сьогодні нам тут розкажуть, як правильно ставити пушки, як правильно розносити зомбачків, як правильно ставити турелі і де на них брати гроші. Бо поки що. О, ось тут чела можна поставити. Почекай, зомбі будуть звідси виходити, да? Давай поставимо таку збоку. Бемц. Next wave, let's go. Ось виходить зомбі челус. Ну це поки що туторіал, поняв? І мій чувак його виніс. Обалдеть, у мене є три долара. Ну я поки нічого не можу поставити. Ну він проходить, проходить. Поки що мій чувак нормально вале. О, а тут уже тяжко. Так, прокачуємо його за десять. І він не добиває просто його. Він його не добив. Боже, у нас дошли до кінця. Нє. <laughs> Обалдеть, try again, давай ще раз. Якраз він у мене вже прокачаний, поняв? І він тепер на easy всіх розніс просто. Давай далі, let's go. Чи можу я ще когось поставити? М, ні. А, чи можу я тебе перетягнути якось? Ні, не можу перетягнути, на жаль. Але в мене відкрилася якась штука. Тут є shop! Обалдеть! Тут можна, тут можна купити ще одного чела за двадцять п'ять, забрати бонус. А, ну це якщо я в групі є. Окей, хорошо. Ми заходимо, у нас відкривається build меню. Ми, виходить, можемо поставити ще одного перця десь ось тут, грубо кажучи, отако. От, і прокачати тебе за десять доларів можемо і відкрити нову хвилю. Тут ось чуваки вже набагато сильніші, в яких більше хп, але ми їх все рівно мочимо просто. Обалдеть, максимально чітко. І скільки в мене є? тридцять чотири долара. Пішли, давай, наступна хвиля. Let's go. Мені треба ще одні чуваки. Let's go, let's go. Shop відкриваємо двадцять п'ять доларів. Купуємо ще одного чела. І ще одного купуємо. Наступна хвиля. Постійно шуруємо нас наступну хвилю. Погнали, ставимо ще чуваків. Раз одного тут, одного тут. Хорошо, чуваки валять. Ми їх за десять доларів прокачуємо. Погнали на наступну хвилю, братва. Let's go, let's go, let's go. Прокачуємо тебе за сорок доларів. Давай на наступну. Ну вони вже дуже жорстко починають валити. Тебе теж прокачуємо. Наступна хвиля. Десята хвиля з знаком питання була. Тебе теж прокачуємо. Коротше, наші тут чуваки вообще нар... <gasps> Новий світ у нас! О, тут уже зомбічі пішли! Обалдеть, мені нові коїни дають. Поняв? Нові коїни дають, але я їх не можу відкривати, цих чуваків. Я не можу їх тепер прокачувати. Ну ми сейвимо цю штуку. Ну окей, погнали далі. Пішли, подивимося, чи можемо ми ще якогось чувака класного купити. Поки наші чуваки там б'ються, давай глянемо. Да, я можу купити електричну турель. Давай купую. Давай я скіпну хвилю. У мене щас підзбираються гроші, я куплю ще одну. Хоча Д П С тут не сильно великий. Краще вже ганера купити. Я би ганера купив. А походу наші щас то не пройдуть тут. Я цього прокачав. Build. Мені треба електрична турель. Я її поставлю ось тут. Все, погнали заново. Скільки ти коштує прокачати? дев'яносто доларів. Ну далі ти будеш ще жорсткий. А цього типа ми все одно не пробиваємо, да? Один хп в нього остався. Просто один клятий хп. Обалдеть, він тупо дійшов. Ладно, давай ще раз. Ну, чуваки, я вже не можу прокачати, вони максимальних левелів. Мені просто треба підзбирати. А, ми пройшли, lol. Нехило. Ну, зараз уже буде складно. Мені треба трошки грошей, щоб турель прокачати. В неї радіус буде більший набагато. І вона буде доставати скрізь. Вона стане дуже сильною. Дуже сильною. Погнали далі, прокачуємо її ось до. Все, отепер ще чітко. Щас ця електрична турель так валить буде. Хоча тут у зомбіча ще хп купа. І все рівно ми Не пройшли, обалдеть. Ладно, хорошо. Try again, погнали. Я, в принципі, міг би ще купити ще одну електричну турель. І ще одну. Все, в мене їх тепер багато. Щас ми їх понаставляємо, і буде жесть, як стільки всього у нас. Так, сюди одненьку поставимо і сюди одненьку поставимо. Все, хана всім! Let's go заново. Щас турелі бить будуть. Потрошки, по чуть-чуть, але дамажить будуть, дай Боже. Фух, добили. Я вже думаю, якщо чесно, не доб'єм. Нам да трішечки ще дозбирати, і ми зможемо купити ганера, який набагато класний, набагато-набагато крутіший, понімаєш? У нього там, типа, він двісті з чим-то гривень стоїть, ну, доларів, копійок оцих. Але тут, блін, у них хп щось капець багато. Ну, один здох, а один добіг, блін. Не сильно ми проходимо нормально. Поки що складно, поки що складно. Я знаю, що можна турелів попрокачувати, і ми зможемо нормально проходити, але я хочу назбирати на ганера, поняв? От він реально класний перець. Мені треба щось ще тут поставити, по-хорошому, щоб воно до бази добивало, поняв? Бо скільки цей ганер стоїть? Ось о, чувак жорсткий, да? Обалдеть. Це жорстка штука. В шопі можемо купувати поки що за звичайні долари. Що брати за сині долари, я не знаю. Тут є прем shop. Ага, ось о, за сорок п'ять коїнів можна мані ганера купити якогось, і він ще, короче, жорсткий тип. Я поняв. Я поняв, я поняв, я поняв. Но по ідеї ми, я би хотів оцього купити за двісті шістдесят два. В нього Д П С двадцять два. Ми, кстати, пройшли хвилю. Так-то. І ми щас назбираємо на ще одного. Давай, ще трошечки грошей. Сюди купили. Build. Let's go. Дикий в тебе радіус дикий. Я тебе вообще можу поставити, получається, ось тут. І ти настрілювати будеш аж до бази. Next wave. п'ятсот доларів коштує тебе прокачати. Обалдеть. Ну він реально ж жорсткий чувак. Він, коли ми його прокачаємо, у нього ще більший радіус буде. Він буде швидше стріляти і більший damage мати. Це дуже круто. Але я би ще одного такого поставив, чому би і ні. Ми щас уже будемо зараз збирати грошей, капець як багато. Демеджа у нього теж купа. А ну, shop. О, Security turret, блін, триста шістдесят. Давай. Бемц, купив. Купив турель якусь. Давай, наступна хвиля, погнали. Я хочу поставити цю турель. Отут. Бемц, турель теж накидає нормально. Обалдеть, капець ми валим. Турель теж дуже жирна. п'ятсот п'ятдесят чотири і коштує прокачати. Це, звісно, хорошо, але я би подивився, що ми можемо нове поставити. Бо щось нове поставити було б нехило. А ну, шипи теж штука класна. Шипи штука прикольна. Ммм, може поставить? Давай купимо. Все, я купив шипи. Я би ще оцього ганера купив одного. Давай щас назбираємо. Поки ми тут, бемс, ганера купили. Все, чотенько. Погнали будувати. Шипи я поставлю на початку. Отут. Все, шипи є. Я їх тут потім скрізь поставлю. Це раз. Два. Я готовий поставити ще одного ганера ось тут. Все. Просто як же ми щас дико будемо розносити? Просто дивись. Ось ці чуваки виходять. Все, їх з'їло всі. Ха-ха. Обалденно. Головне, треба запомнити. Одні виходять тут, другі тут. Все. Я поняв. Пішли. Ща все буде, братва. Ща все буде просто. Я ще шипів там наставлю. Так, наступний світ через п'ять е, хвиль. Значить, ми купуємо ось цю штуку ще одну. Пішли її ставити. Шипи. Ставимо тут. Шипи там з'їдають теж жесть. У нас нова хвиля. Пішли, купимо знову в shop. Шкода, що я shop не можу відкрити з бази. Знову купую цю штуку. Наступна хвиля. Ще одні шипи у мене теж є. Ми їх ставимо ось до тут. Диви, не хочу ставити. А, пише го в новий світ. Ну давай.
А, тут тепер, тепер у мене шипи не сильно так стоять, де надо. Почекай, чи там, де надо, стоять? Ні, по ідеї там, де нормально. О, все, поставив шипи, хорошо. Let's go. Нормально ми валим. Нормально ми лупим вообще. Грошей приходить капець як багато. Я би щас пішов би ще щось купив толкове. А ну, а поки що нічого, нічого, нічого не відкривається. Відкриється забор на двадцять четвертій хвилі. Ну, я не думаю, що це мені сильно треба. Я би купив би ще одну турель і ще одну турель. І поки пішов би прокачав ті турелі. Оці ось електронні теж би допрокачав. Наступний світ. Можна тебе якось перетягнути? Remove. О, хорошо, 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 хорошо. Значить, тебе ми ремувуємо, ставимо кудись сюди. Турель ми цю ставимо тут, запускаємо. Більше у мене нічого нема, да? Значить, цю турель ми за п'ятсот прокачуємо в круту мощну пушку. Вау! Тебе ми знімаємо, ставимо ось до тут. Прокачуємо, запускаємо нову хвилю. Тебе ми переносимо ось до сюди. Тебе ми кента просто теж прибираємо, ставимо кудись сюди подалі. Нам да ще ще одна електронна штука і ще одна турель. Пішли. Щас ми це все купимо. У нас щас грошей буде приходити жесть як багато. Тому нема ніяких проблем. Значить, турель бемц, електронна штука бемц і ганер, наприклад, бемц. Все хорошо. Наступна хвиля. Значить, що ми робимо? Ганери в мене є. Цей чувак мені не надо. Цей чувак теж не надо, цей чувак теж не надо, цей чувак теж не надо. Так, нам надо побудуватись. Зато турель ми ставимо тут, електронну турель ми ставимо тут, і ганера ми ставимо тут. Все. Цього чела ми щас прибираємо, ставимо ось десь сюди. Потім одного докупимо. Поки запускаємо хвилю, прокачуємо ось цю штуку. Турель ми прокачати теж, теж дуже треба. О, хорошо. І давай цього щось типа прокачаємо. Бемц! Нова, нова електронна штука. Капець вона дика, братва. І пішли ганера ще ще одного купимо. Бемц. Ну, поки що більш нічого не відкривається, на жаль, но нічого страшного. Ганера сюди. Диви, потихеньку шурують, блін. You can now afford. Щось там мені дали, блін. Чи просто запропонували? Давай ганера прокачаємо. Бемц. Тебе теж бемц. Два прокачали. Погнали далі, подивимося, може щось там в магазині відкрилось. Ну, чуваки вже дуже жирні, дуже жирні. А, ні, нічого, блін, ще мені не дає. Поки що нічого не відкрилось, на жаль. Но хвилю ми пройшли. Це дуже хорошо. Давай ось цю штуку теж прокачаємо. І я би прокачав ще двісті доларів? Що я прокачав? Почекай. А, диви, яка вона стала. тисяча чотириста коштує прокачати. І вона стає, типа, із жовтими такими штуками. Бемц, прокачав. Нормально вони валять. А оці штуки теж нормально коштують прокачати. Ну я би їх теж попрокачав. Бо потихеньку, помаленьку вже доходять до мене. І ганера хочеться прокачати. Давай прокачаємо. І тебе теж. Бемц, прокачали. Ось цей чувак тупо проходить. Все, його винесли. Слава Богу. Доволі складно вже. Нічого, нічого толкового, блін, не дає мені. Поки що shop. Опа! Підпалювач п'ятдесят Д П С. Оце я розумію. Давай запускаємо нову хвилю, нам дає купити вогнеметчика. Купив. Купив ще одного. Почекай, я їх купив чи ні? Да, я їх купив. Радіус у них не дуже великий. Ми їх можемо щас оцього remove. Remove.
Remove. Remove, так як у них дуже великий е, радіус, ми їх можемо такого ось ззаді поставити. Ну, по суті то. А потім поставити вогнемета. Раз, два. О, ліміт, йо-майо! Ладно, вогнемет, ми тебе прокачуємо. Ну ти далеко не б'єш, блін. Давай те ще прокачаємо, ти все рівно далеко не достаєш. Значить, тебе треба ремувнути і поставити по-хорошому сюди. Все, так хорошо буде. Шкода, що я далі не можу поставити ще гравців. Шкода, що да, що я більше не можу поставити нових чуваків. Ну, нічого страшного. Вогнеметчика я би за тисячу би прокачав. Давай, бемц. Все хорошо. Де там сила росте нормально, ми шуруємо далі. Просто турелі, дай Боже, валять. Але тут уже якісь камінні чуваки, в них по дев'ятсот хп просто. Обалдеть. Так ще шокера теж будемо прокачувати, тому що, ну, надо, надо, надо все качати. Бо диви, бачиш, тупо допроходять, алло, е! Але ми, ми прочистили. Ладно. Тебе поки що не можна прокачати. Ось далі, коли я прокачаю, то і на ще жорстким стане. Супер жорсткою. За дві тисячі вісімсот. Я би це дуже хотів щас прокачати. Ну, турель, якщо прокачати, то теж дуже жорстко стане. Правда, тут якийсь баг і показує п'ятсот доларів, поняв? Якийсь лол, прикол, я не знаю. Ну, потихесенько проходимо, потихесенько валим. Я би це турель цю електронну прокачав. Тупо Теслу штуку прокачати. Оце буде тема бомбова. Ні, ну я й так непогано валю, але хочеться ще. Бо вже трошки складновато, диви, воно, бач, чувак шурує, блін, і він дойде щас, да? Да, він дійшов, ми програли. Але я й купити нічого не можу. Странно. І він знову допройшов. Давай ще раз. Я знаю, що я можу шипи підкачати, в принципі. Але хочеться оцю Теслу вкачати. Давай, бемц. Все, вона тепер капець вале. І ми все рівно програли. Ну давай ще раз. Ну вона жесть вале. Дуже-дуже сильно. Вона в три рази сильніше стала, якщо не більше. І все рівно ні чорта не можемо зробити, да? Ти диви. Так, по ідеї, цей чувак, походу, нічого не може нам зробити. Тут треба ставити на кожній ситуації своїх чуваків, поняв? Типа дивись, бачиш? А, турель уже п'ятдесят Д П С має, а цей дев'яносто. А тільки що показувало десять. Тут якесь воно багане трохи, поняв? Щось незрозуміло трохи. Хм, странно, странно. Не знаю чому, але пройти, коротше, я не можу. Мені, походу, треба нормально тепер бабок зібрати, щоб можна було щось пройти. У мене сімдесят преміумних коїнів є, я би щось преміумне купив, звісно. Але ми пройшли, диви, просто відразу тепер. То не могли, не могли, а це взяли і пройшли. Я би шипи ще прокачав, тако бемц. От тут тако теж бемц. Шипи такі нормальні будуть. І все, диви, і складно знову. Програли знову. Капець. І нема нічого нового не відкривається. Да? Да, тупо ні чорта нового не відкривається. двадцять четверта хвиля в третьому світі. А барикада сорок дев'ята хвиля надо. А в мене ще тільки тридцять друга. О, пройшли. Хорошо. А що в премшопі є? дев'яносто чотири коїна. Блін! Постійно дорого і дорого. Знову дорого і дорого. Ладно, тебе прокачуємо. Шипи просто в чому прикол, що вони всіх дамажать, поняв? Вони дамажать всіх, і це дуже хорошо. А оцього першого тупо ніхто не б'є, диви. І він щас тупо допройде. Поняв? Поняв, в чому прикол? Але в мене є ідея. Диви, я щас такого все поняв, вони проходять. Я цю штуку прибираю, ставлю тут все вогнемета, який починає палити. Я його прокачую, і ми проходимо. Поняв, в чому прикол? Я його прибираю.
Я ставлю шипи. Ідемо далі. Трохи по читерному, ну що ж зробиш? На турель прокачати. Але поки що, коротше, я не знаю, як нам до кінця допройти, бо це просто конкретний шок. Оці автомати не можуть достати. Їх теж було б хорошо прокачати, але я вже не можу нанести нормальну кількість демеджа, і це є великою проблемою. Тому, друзі, напевно, на цій ноті ми і завершимо. Всім дякую за перегляд. Якщо ви знаєте, як пройти далі, обов'язково пишіть в коментарях якісь зв'язки, щоб краще ставити. От, ну і не забувайте брати участь в розіграші в телеграмі. І всім пока!